Сьогодні у місті Дубно в колишній восьмій школі футбольний клуб «Джокер» провів тренування. Я теж прийняв участь у командних діях. Ми розділились на три колективи. Останню позицію отримала команди Валерія Хвилі. Вони фінішували з 5 очками. У одній грі святкували перемогу, два рази зіграли унічию і три рази поступились. На другій позиції фінішувала команда Вови Блажевича. Вони теж один раз святкували перемогу, два рази теж зіграли унічию, але поступились на одну гру більше, тобто 4 рази. Фінішували вони на другій позиції по тій причині, що обіграли команду Валерія Хвилі. Моя команда сьогодні на турнірі святкувала перемогу. Ми фінішували з 20 очками. У шести зустрічах святкували перемогу, два рази зіграли унічию і у одній грі поступились. На турнірі ми сьогодні провели 14 м'ячів і 4 м'ячі пропустили. У третій грі на турнірі я захищав ворота. Мені сьогодні довелось відзначитись дублем. Я уже забив 253 м'ячі з дорослими, а також провів 616 м'ячів, граючи з гравцями різного віку.